На ремонті ось такий електросамокат. Ось так він називається. Kugoo, модель, здається, S1. Проблема яка? Він не вмикається. Натискаємо кнопку включення і нічого в нас не відбувається. Зараз будемо розбиратися, в чому тут проблема. Ось така модель цього самоката S1 Pro. Я бачу, що вже пробували його розбирати. Є пошкодження на цій пластмасі. Тут, бачу, теж так поламали. Ця пластмаса знімається після того, як ми відкрутимо ось ці бокові пластмаси. А щоб їх відкрутити, нам потрібно відклеїти ось цей коврик. Бачите, під цим ковриком у нас знаходиться шуруп, який потрібно відкрутити. Коли ми відкрутили цей шуруп, потім беремо цю пластмасу і ось так знімаємо. Під цією пластмасою знаходиться ще один шуруп, який нам потрібно відкрутити. Відкручуємо і так само відкручуємо з іншої сторони цю пластмасу і потім шуруп. Коли ми все це відкрутили, ця пластмаса у нас виймається. Бачите, які пошкодження. Десь, можливо, люди не знали, як воно знімається, і думали, що взяти велику викрутку, все вийде. Все це ми розбирали, щоб добратися до нашої батареї. Ось така тут батарея стоїть. 36 вольт, 7,5 Ампер годин, 270 Вт. Зараз ми її протестуємо, подивимося, чи з нею все добре. Під'єднаю цю батарею до електронного навантаження, і ми можемо бачити, що на виході батареї 4,2 вольта, не 42, так як має бути повністю заряджена ця батарея, а 4,2. Даємо навантаження струмом в 1 ампер, і відповідно навантаження ніякого ця батарея не тримає. Зараз потрібно буде її розібрати і подивитися, що там всередині. Перед тим, як розбирати батарею, вирішив ще подивитися, чи працює наш самокат. Взяв батарейку, таку у мене є перевірочна від гіроборда. Тут так само у нас роз'єм XT60. Підключив і побачив таку річ, що самокат у нас не вмикається. Напевно, є ще якісь проблеми з самим самокатом. Дивлячись на те, як пробували його розбирати, напевно, лізли і до контролера. Зараз відкручу ось цю кришку і подивлюся, можливо, біля контролера від'єднані якісь дроти.
Добрався я до контролера, всі роз'єми тут підключені. Вирішив від'єднати роз'єм живлення. Думаю, можливо, цей перехідник, який йде від контролера до нашої батареї, має пошкодження. Під'єднав цю батарею з гіроборда напряму до контролера, і наш самокат не хоче вмикатися. Потрібно, напевно, розбирати і дисплей. Розібрав я тут все, подивився на цей дисплей. Явно згорівшого на перший погляд нічого я не побачив. Спочатку вирішив продзвонити дроти, які йдуть від нашого дисплея до контролера. Вони всі цілі. Зараз, оскільки тут все розібрано, більш детальніше подивлюсь на цю схему, можливо, тут щось у нас згоріло. Перше, що я хочу тут подивитися на цьому дисплеї, це чи цілий у нас ось цей транзистор, він відповідає за запуск. Перевіряємо, як він дзвониться. В принципі, мав би працювати. Це транзистор 1013, я сфотографував на телефон і збільшив. Ось так він виглядає. Що під'єднаю зараз роз'єм живлення і подивимося, чи приходять напруги на цей транзистор. Так, один щуп ставлю на мінус. Дивлюсь, 39 вольт є. На середній нозі у нас має появлятися 39 вольт, коли ми натискаємо кнопку включення. Це середня ця кнопка, натискаємо. Бачимо, напруга з'являється, але вмикатись дисплей не вмикається. Так, від'єднаю поки що. І, напевно, потрібно подивитися, що в нас по 5 вольтах. Так, вмикаю режим прозвонки. Так, тут у нас на платі є позначення, пише 5 вольт. Беремо мінус 5 вольт. А у нас тут коротке. Цікаво. Тут стоїть у нас кренка. Зараз ми подивимося, що робиться на ній. У нас коротке по 5 вольтах. Перше, що я зроблю, я, напевно, випаю цю кренку і подивимося, чи не пропаде в нас коротке замикання.
Випаяв я цю кренку на 5 вольт, і коротке замикання в мене нікуди не поділось. Я вирішив підпаяти сюди дроти на вихід кренки, де виходить 5 вольт, і підключити сюди лабораторний блок живлення. Подав сюди напругу 4 вольта і струм 100 мА. І через деякий час я побачив, що в мене почав грітися ось цей мікроконтролер. Я його випаяв, ось він лежить. Випаяв і побачив, що коротке замикання нікуди в мене не пропало. Далі я випаяв ось цю мікросхему, це драйвер, який керує нашим дисплеєм, і тільки тоді в мене пропало коротке замикання. Вирішив запаяти назад цей стабілізатор і подивитися, чи він працює взагалі, тому що є якась причина того, що у нас дві мікросхеми вийшли з ладу. Підпаявся дроти живлення. Від лабораторного блока живлення подав 40 вольт. Увімкнув, побачив споживання в нас 29 мА і вирішив подивитися, що в нас робиться з напругою на виході 5 вольт. Взяв мультиметр, поставив сюди щупи і подивився, що на виході цієї кренки у нас 23 вольта. Получається, цей стабілізатор вийшов з ладу, він десь пробився, і на наші мікросхеми замість 5 вольт пішло 23. І це стало причиною того, що дисплей перестав у нас працювати. Зараз що ми зробимо? Зателефонуємо до власника, напевно, чи дамо йому якось знати, що тут проблеми з батареєю, з дисплеєм. До контролера я ще не дивився. Нехай він вирішує подальшу долю цього самоката. Власнику я порекомендував замовити повністю комплект контролера і дисплея на AliExpress. Вони коштують там недорого, тому що зараз витрачати мені час, це все відновлювати буде коштувати приблизно та сама ціна, що можна купити все готове. Так і зробили. Замовили на AliExpress, вже воно все прийшло. Я поставив на самокат, підключив поки що батарейку, тому що ця рідна не працює. Вмикаємо. Можна бачити, все у нас працює. Натискаємо газ. Двигун обертається.
Сигналить. Все працює чудово. Освітлення також працює. Так, вимикаємо. Далі нам потрібно буде відремонтувати батарею цього самоката. Я її розібрав. Всередині у нас стоять ось такі елементи 18650 на 2500 мА. Під'єднав вимірюваний прилад напруги, і що ми можемо бачити? Дев'ята комірка взагалі не має ніякої напруги, і є в нас розбіжність по іншим коміркам. Зараз я поміряю опір, якщо він ще більш-менш нормальний. Тут можна буде замінити деякі елементи, і ця батарея ще буде працювати. Поміряв опір, він тут різний між комірками, і побачив ось такі моменти. Бачите, один акумулятор потік, другий, ось третій, четвертий з однієї сторони, з іншої сторони перевернув, подивився. Бачите, також є потікші елементи, тому, думаю, немає сенсу ремонтувати цю батарею. Ми будемо збирати батарею з нових акумуляторів. Буду використовувати ось такі. Вони на 3300 мА. Ось так називається. Повністю нові. Тут сліди тільки від того, що я був їх тестив. Буде збільшена ємність цієї батареї. Збірку нової батареї починаю з того, що де плюсовий контакт наклею додаткову картонну ізоляцію. Взяв 30 акумуляторів в цій батареї у нас стоїть, можна бачити, всі акумулятори нові, без слідів точкової зварки. Далі розкладаю акумулятори так, як вони мають знаходитись в нашій батареї. Не забуваємо також про додаткову ізоляцію між комірками. Ось тут і ось тут. Я ось так склеїв каптоновим скотчем, щоб воно трималося кучі. Зараз буду приварювати стрічку. Зварив я батарею, ось так вона виглядає з однієї сторони, з іншої. Зараз нам потрібно припаяти ось ці сигнальні дроти на плату БМС і встановити саму плату БМС.
Підпаяв ці сигнальні дроти, заклеїв це ізоляційним картоном, поставив плату БМС і поставив цю батарею на зарядку. Зарядиться, подивимося, чи нормально все у нас з ємністю. Зберемо в цей пластиковий корпус потім. Зробив я тест батареї. Мене цікавило, як там відпрацьовує плата БМС при повному заряді і розряді. Плата БМС працює нормально, проблем з нею немає ніяких. Батарею вже зібрав, поставив самокат. Зараз вам хочу показати, що все працює. Самокат вмикається. Тут є у нас ось такий сигнал. Тут у нас показники одометра перемикаються цією кнопкою. Це в нас освітлення. Бачите, світиться, ззаді ось так мигає. Коли ми натискаємо гальма, світиться постійно. Так, це перемикаються передачі. Зараз натискаємо газу, підніму цей самокат. Бачите, колесо обертається, швидкість показує. Все працює нормально, проблем нема ніяких. Це акумулятори з цієї батареї. Я їх повністю не розбирав. Це все буду віддавати власнику, можливо, він захоче десь їх використати. Їх ще можна деякі елементи використати в якомусь повербанкові або ліхтарику. І це наш дисплей і контролер. Це все буду віддавати власнику. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі, завжди радий почитати. Всім дякую за увагу, до побачення.